Ось дивіться, було закладено два качани. Через брак вологи оцей качан не буде формувати урожай. Я вам зараз продемонструю. Дивіться, розриваємо качан. Він пустий.
На цьому кукурудзяному полі через аномальну липневу спеку знищено 20% урожаю, каже агроном сільгосппідприємства Сергій Заведія. Високі температури припали саме на фазу цвітіння.
При високій температурі запилення відбувається не повною мірою, скажімо так. І, можливо, буде недоозерненість качана. І від цього слід очікувати зменшення урожаю.
Під кукурудзою тут 580 гектарів, 10% посівів згоріли повністю.
Попід лісополосами, попід дорогами, де є така ситуація, тут ми не зможемо нічим поправити ситуацію. Навіть якщо температура знизиться, опадів не буде, цей процес він сповільниться, але все одно він буде продовжуватися.
Негативно спека вплинула і на посіви соняшника, каже Сергій Саведія. Через брак вологи рослина передчасно скидає листя.
Відповідно, йде менший процес, неякісний процес фотосинтезу, відповідно, буде після того впливати на кількість зерна в кошику, на масу тисячі зерен, на олійність.
Плюс 40 градусів за Цельсієм у повітрі і до плюс 72 на поверхні землі. Такі температурні показники були зафіксовані на Вінниччині у першій декаді липня, розповідає директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук.
Ми спостерігали явище повітряної і ґрунтової засухи. Крім того, у весняний період там незначна випадала кількість опадів, тому запаси продуктивної вологи в ґрунті були незначними. Найбільше постраждали від такої засухи це Могилів-Подільський район, далі південна частина Гайсинського району, також половина, я вважаю, половина десь Тульчинського району, так, ну і частина Жмеринського району.
Невтішні прогнози на Вінниччині і щодо урожаю сої та цукрових буряків, кажуть науковці.
Бачимо, що на цій рослині ті бобики, які мали би сформуватися в нижньому ярусі, вони вже облетіли. Тобто рослина скидає їх за дефіциту вологи і підвищених температур. Середній ярус сформувався, але не повноцінно. От, і верхній ярус ще в стадії цвітіння, але не факт, що ці квітки перетворяться на повноцінні боби.
Засуха привела до того, що в ґрунті не вистачало вологи, а це період надзвичайно відповідальний у цукрового буряка, чого у цей період максимально наростає коренеплід і, відповідно, потім вже наростає, збільшується цукристість самого коренеплоду.
Цьогорічний врожай уже не врятувати, каже Корнійчук. Тож, аби наступного року ситуацію покращити, науковець радить аграріям переглянути підходи до вирощування агрокультур.
Говорити треба про підбір попередників, говорити про підбір гібридів, так, говорити про систему живлення рослин, про систему захисту. Тобто тут цілий комплекс технологічних питань. І ми, науковці, неодноразово застерігаємо наших виробничників, щоб вони не дуже захоплювалися гібридами, які мають пізні строки дозрівання.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.